І сьогодні, хто прийде в молитві покаяння до воскресшого Ісуса Христа, душа такої людини заспокоїться, всі гріхи будуть прощені і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Якщо сьогодні раптом закінчиться твоє життя, куди відправиться твоя душа? Задайся цим питанням. Є дві вічності: або в пеклі з дияволом, або в небесному царстві з Богом. Якщо ти хочеш до Бога в небесне царство, то дай собі відповідь на таке питання, чого Бог має тебе прийняти в небесне царство? Чим ти заслуговуєш, людина, на небесне царство? Ти крадеш, обманюєш, злословиш. Скільки люди роблять, скільки корупції сьогодні, скільки абортів, скільки вбивства, скільки ненависті один на одного. Як сьогодні люди живуть на цій землі? І як Господь має прийняти вас в Небесне Царство, якщо стільки гріхів робиться? Але хто приймає Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то прощаються абсолютно всі гріхи і знімається вся вина з людини. Син Божий на себе взяв наші гріхи. Він на собі поніс нашу вину. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся, будуть прощені ваші гріхи, буде очищена ваша душа.